Топ-5 запитань до розумної політики. Що відбувається у державі? Над чим працює Верховна Рада? Які зміни насуваються і як вони позначаться на нашому житті? Ви запитуєте, відповідають народні депутати від розумної політики. Починаємо.
Економічне бронювання насправді дуже така дискусійна тема, вона дуже глибока. І дивлячись, з якої сторони ми дивимося. Якщо ми говоримо про армію, то, звичайно, подібні новели, ініціативи не будуть підтримуватись, оскільки це розширює певне коло перелік громадян, які отримують певне бронювання і можливість не потрапити до війська. З іншої сторони, ми дивимося глобально на функціонування держави, де економіка є головним напрямком, який забезпечує також і військові підрозділи, армію і Збройні сили загалом. Тобто не працює економіка, немає чим забезпечувати наше військо. І якраз фактично знаходячись на, можна сказати, на цих двох полюсах, нам треба прийняти зважене рішення, зважене, об'єктивне і найголовніше ефективне, щоб воно допомогло і країні, і безпосередньо армії для того, щоб вона давала гідну відсіч окупанту, який зараз намагається нас, продовжує нас нищити. Однозначної відповіді бути не може, я вам одразу скажу. Певні новели і про 35 тисяч, і про квотування для підприємств, і там, і там є позитивні і негативні речі. Тому істина завжди буде посередині. Ми розуміємо, що це загальні, скажімо так, загальна рамка і про 35 тисяч, і про квоти для підприємств, але все криється в деталях. І як це буде пропрацьовано, і якщо буде пропрацьовано, вже буде залежати, чи запрацює цей інструмент, чи взагалі він буде прийнятий. І давайте не забувати все-таки також про справедливість. Бо озвучу те, що нам озвучують постійно військові, що у багатьох не було такої можливості сплачувати певні податки і залишитися, і працювати на економіку, і фактично так дотичним бути до працювати на армію. Але вони були мобілізовані і зараз захищають Україну в складі Збройних сил. Можливо, певна частина скористалася цією можливістю, але в них такої змоги не було. Тепер наступним, кого мають можливість, скажімо так, отримати бронь цю економічну, вони таку можливість отримують, і це певна несправедливість. Тому питання досить дискусійне, питання широке, питання Точно треба проговорювати активно і глибоко, і точно не приймати на скору руку офіс простих рішень, де щось прийняли і воно завтра запрацювало, і вважаємо, що так буде ефективно. Ну, цей час, я вважаю, що давно пройшов, нам треба ґрунтовна дискусія і спілкуватися з усіма стейкхолдерами, щоб всі були залучені і прийняти зважене рішення. Причому це зважене рішення має бути прийнято як від сектору економіки, так і від військових. Тому треба працювати, треба говорити, і вже в залі Верховної Ради ми визначимось, як саме краще буде, і відносно цієї ініціативи також. Для багатьох людей стане певним відкриттям, що органам місцевого самоврядування, тобто відповідним громадам, вашим мерам і вашим радам на місцях, не можна матеріально допомагати Збройним силам України. Так, ви все правильно почули. Їм не можна це робити. Прямої заборони немає, але будь-які видатки, які будуть спрямовані на придбання певних матеріальних речей, а після передано по акту прийому передачі відповідним військовим підрозділам Збройним сил України, Служби безпеки, прикордонникам, ГУРу, неважливо. Якщо вони це зроблять, це буде розцінено відповідними правоохоронними органами як нецільове використання коштів. І це кримінальна відповідальність. Саме так. І багато громад через це не хочуть допомагати. Бо чудово розуміють, що завтра до них прийдуть. А я вас запевняю, що вже ті громади, які це робили на свій острах і ризик, вже до них прийшли і по них розпочались відповідні кримінальні провадження. Ми зареєстрували ще в серпні минулого року з колегами по комітету з місцевого самоврядування відповідну законодавчу ініціативу, якраз яка це все врегульовує. Причому, мало того, що дозволяє органам місцевого самоврядування надавати матеріальну, саме матеріальну підтримку, тобто фактично придбання пікапів, ребів, FPV-дронів. Якщо громада придбає і передає це, щоб вони мали на це право. Друга історія, яка там ми заклали, це якраз амністія всіх, хто це робив після 24 лютого 2022 року. Тобто той, хто розумів відповідальність, взяв її на себе під острахом кримінальних проваджень, придбав і передав, ми робимо амністію, і щоб вони не несли ніякої відповідальності ні адміністративної, ні кримінальної. Також на місцеве самоврядування просили, звернулось з таким проханням, щоб проводити дистанційні засідання місцевих рад. Бо ми розуміємо, що багато громад є прифронтових, і ми розуміємо, в яких вони умовах мають працювати, і тому засідання місцевих рад, щоб можна було проводити в тому ж Zoom. Наразі законодавчо це не врегульовано, і ми також вносимо цю історію для того, щоб вони могли це робити. Але там ми врегулювали таким чином, що вичерпний перелік питань. Тобто це питання бюджету, питання відновлення, звичайно, що питання допомоги сектору безпеки і оборони. Але ми забороняємо земельні питання. І, до речі, дуже багато спекулюють на цій темі, розповідаючи, що якщо не прийняти зараз, не дозволити дистанційно приймати питання, ну, відповідні рішення по питаннях земельних, не буде ніякого відновлення, не буде ніякого будівництва, фортифікації, все інше. Це абсолютна маніпуляція, відповідні норми, вони врегульовані і підзаконними актами, і іншими законодавчими ініціативами. Тому певні ділки, а ми бачимо навіть зараз, що війна для певних, скажімо так, шахраїв на місцях, по-іншому їх назвати важко. Навіть зараз, коли наші хлопці-дівчата боронять наші кордони і постійно відбуваються навали окупанта, вони потрошечку намагаються ділити земельку. І відповідні ініціативи є в Дніпропетровській області, де 70, здається, 79 ділянок на 49 років потихенечку, під виглядом будівництва зупинок громадського транспорту. Ну, ми ж це розуміємо, хто під що і на що це робить. Тому всі подібні питання ми намагалися уникнути і не дозволяти в цьому законопроекті, щоб можна було це дистанційно вирішувати, під шумок зібратися, тихенько провести між своїми і протягнути ці питання. Але ми бачимо спротив, і спротив навіть в парламенті деяких народних депутатів є відносно цього. Ну, не розумію їх мотивацію. <laughs> Мабуть, їм дуже хочеться відчути, скажімо так, народний гнів відносно того, що вони лобіюють і захищають певних шахраїв, але то вже їх особиста справа і їх політична відповідальність. Але ми, народні депутати, які представляють відповідний профільний комітет місцевого самоврядування, розуміли це, розуміємо і не дамо цій нормі ганебній потрапити в відповідний законопроект. Правки підготовлені, все проговорено, погоджено з асоціаціями місцевого самоврядування. І сподіваюся, що на одному з найближчих засідань ми врешті в другому читанні і в цілому приймемо цей законопроект, який такий важливий в першу чергу для Збройних сил України і для всього сектору безпеки і оборони, бо місцеве самоврядування допомагало і допомагає дуже багато, це мільярди, мільярди гривень. І думаю, що коли ми його приймемо, ця допомога тільки збільшиться. Я в цьому переконаний, тому працюємо і доведемо цю справу до кінця. Вже 9 місяців воюємо, і тут ми все-таки доб'ємо до логічного і правильного завершення. Дивіться, по-перше, сам штрафбат фактичний, да, його навіть назва нас відсилає до якихось часів Другої світової війни. Ну, come on, 80 років пройшло. Можливо, ми почнемо воювати В сучасній армії організація цієї сучасної армії також буде. І мобілізація в тому числі. Бо і ТЦК, скажімо так, це продовження воєнних комісаріатів. І тут ми повертаємось до цієї історії, що ми тепер залучаємо ще й засуджених. В самій початковій ідеї сама задумка була досить непоганою. Це були ініціативи про те, що відповідні військові підрозділи, такі як ГУР, СБУ і інші, точково могли залучати відповідних людей, які є спеціалістами, можуть бути спеціалістами з різного фаху, але наразі відбувають покарання. І саме було про це, і в початковій ідеї говорилось про це, і подавалось навіть про це в законопроекті. Але потім вийшло ось те, що вийшло, і те, що було прийнято. Тобто фактично зараз створюється відповідний підрозділ, який укомплектований людьми, які відбувають покарання. На їх охорону ще додатково виділяються люди. Тобто, чи ефективно вже використання потенціалу військових і загалом, ну вже величезні питання. І тоді запитання, нащо було це взагалі починати? Друге, а про яку ж кількість йде людей? Насправді доступних відносно цього по цьому закону буде близько 3000 людей. В самому законі написано те, що люди, які відбувають покарання, вони добровільно мають потрапити до відповідного підрозділу. Тобто, фактично, ми очікуємо десь 500, ну максимум до 1000 людей. Чи це вартує того і тих всіх зусиль, які були навіть під час прийняття відповідного закону? А тепер давайте ж далі, це вся організація ляже на відповідну службу виконання покарання, на Збройні сили і так далі, і тому подібне. ВСП. Ми ж розуміємо, що це нелегка справа. Це організувати для того, щоб 500 людей, тобто фактично це батальйон, один батальйон на всю Україну, щоб він воював. Але організаційні ресурси на це будуть задіяні шалені, як не під один батальйон. Чи вартує це того? На мою думку, ні. Чи вчергове був спотворений першочерговий потенціал і гарна задумка? Так, це знову відбулося. Чи подавала «Розумна політика» відповідні правки, щоб це врегулювати і щоб дійсно воно було зрозуміло, прозоро і ефективно, і воно дійсно запрацювало? Так, ми це робили, але вчергове нас не почули. І ми знову маємо на виході досить контроверсійний закон, Який в масі своїй створить більше проблем, але не вирішить ті питання, заради якого воно взагалі подавалося. І чи створить це напругу в військових підрозділах? Ну, я думаю, що так. Бо у хлопців і дівчат дуже багато питань, як до них ставиться в певні моменти держава. А тут люди, які відбувають покарання і з ними фактично носяться як з дітьми, розумієте? Є запитання, і їх дуже багато. Відповіді на багато з цих питань не дуже гарні. То чи варто було приймати цей закон? Ну, тепер величезне запитання, яке, я думаю, ви самі на нього відповісте. В першу чергу він про те, що громади стають відкритими. Не на словах, а на ділі. І цей законопроект, який, сподіваюся, стане таким законом, президент його підпише, допоможе громадам стати відкритими до своїх же жителів, до своїх громадян в першу чергу. Там прямо прописані норми, що має робити відповідна рада місцева, що має робити виконком, якою мовою спілкуватися. Так, до речі, до цього закону, до цього законопроекту це було визначено, але тепер безпосередньо говориться про те, що всі ради, всі колегіальні органи мають говорити українською мовою і вести відповідні засідання українською, саме українською. Також там є дуже класні новели, такі як прямі трансляції, онлайн-трансляції відповідних засідань місцевих рад, а також з обов'язковим збереженням і на трансляцію, по-перше, на сайт відповідної місцевої ради, а також збереженням цього засідання. Це про що? Це в першу чергу про відкритість, доступність і прозорість відповідної громади. Ми розуміємо, що це не тільки для громадян і жителів відповідної громади, це також і до міжнародних партнерів. Бо ми розуміємо, що в нинішніх реаліях, коли громади опинилися і вся Україна опинилася в такому важкому стані, додаткові ресурси не те, що не завадять, а конче необхідні. І в першу чергу, коли міжнародні партнери будуть звертатися і розуміти, а з ким вони мають справу, вони, звичайно, підуть і подивляться в тому ж самому інтернеті. А що є про цю громаду, що про неї відомо, що взагалі, хто це і де це. І відповідний законопроект допоможе якраз і міжнародним партнерам побачити, з ким вони мають справу, хто їх майбутні партнери і з ким вони будуть співпрацювати в подальшому і підтримувати відповідну місцеву раду. 7283 – дуже чудовий законопроект. Ми його називаємо про народовладдя, насправді у нього трошечки інша назва, але суть саме про це. Одне з найголовніших новел – це статут місцевої громади. Що таке статут для громади? Це фактично конституція відповідної громади, які врегульовуються основні питання життєдіяльності відповідної громади. Можливо, вам трошки дивно чути, як так, фактично основний документ для громад, і він не був обов'язковий, і в більшості громад він був відсутній загалом. Тепер цей законопроект це зобов'язує. І сподіваюся, що громади в найближчому майбутньому як скоріше їх приймуть. Також там є дуже інші гарні новели, такі як, наприклад, залучення молоді. Там детально прописується, як це робити, яким чином, з якого віку молодь залучати. Бо ми розуміємо, скажу вам так, я трошки скептично відношусь до фрази, що молодь наше майбутнє, завжди на зустрічі з ними кажу, що ви наші теперішні і ви вже зараз можете робити зміни. І якраз цей законопроект це фактично законодавчо також підтверджує, що молодь це вже зараз, і вона зараз може впливати на прийняття рішень у відповідній громаді. Також там в самому законопроекті було низка інших змін, в тому числі деталізується, як проводити громадські слухання, публічні консультації, обговорення і таке інше. Тобто всі форми зібрання саме цей законопроект допомагає врегулювати, підказати, як ефективніше і як найкраще їх проводити у відповідних громадах. Тобто ми розуміємо, що і 6401, який про прозорість, і 7283, який про народовладдя, вони схожі і вони несуть найголовнішу концепцію – це комунікація. Комунікація жителів і тієї влади, яку ці жителі вибрали. Тому такі у нас два законопроекти, які ми прийняли, і вони скоро запрацюють і точно допоможуть розвиватися всім громадам в Україні. І це в першу чергу допоможе жителям відповідних громад.
Друзі, підписуйтесь на наш YouTube-канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Надсилайте свої запитання до «Розумної політики» на пошту, яка вказана в описі до цього відео.